Гравці Прикарпаття продовжують підготовку до весняної частини сезону. Дракони провели перший матч 1/8 Кубку України, а у Карпатах стартувала серія офіційних змагань із зимових видів спорту. Вітаю в ефірі обласного телебачення «Галичина», програма «Тайм-аут». І у сьогоднішньому випуску я розповім більш детальніше про ці події тижня, що минув, та не тільки. Другий навчально-тренувальний збір команда Прикарпаття проводить на Закарпатті. Минулого тижня зелено-жовті зіграли черговий контрольний поєдинок у рамках підготовки до весняної частини сезону. Матч з першоліговим «Хустом» завершився на користь франківців 0-3. Відкрити рахунок у грі на 18-й хвилині зумів Василь Француз. Уже в другому таймі Василь Цюцюра подвоїв перевагу, а за ним відзначився Володимир Рудюк. Гравці «Урагану» зіграли перший матч 1/8 Кубку України. На домашньому паркеті дракони приймали хмельницький «Сокіл». У результаті перемогу з рахунком 6-2 здобули господарі. Дублями за франківців відзначились Ігор Корсун та Петро Шутурма. По м'ячу забили Михайло Грицина та Мар'ян Масевич.
Ми результатом задоволені, перемогою теж задоволені. Дійсно, два різних тайми по реалізації моментів. Якщо в першому була дуже хороша, скажімо так, реалізація реально гольових моментів, то в другому таймі як і створення моментів, так і реалізація була в рівній кількості з обидвох команд, тому і рахунок другого тайму 2-2. Ця перевага ні про що не свідчить, це кубок, і другий матч почнеться за рахунку 0-0. Матч відповідь, ми будемо налаштовуватись теж виключно на перемогу. Розуміємо, що сьогодні ми все ж таки зробили декілька помилок у власній зоні, не спростивши гру і намагаючись зберегти м'яч там, де це не потрібно було робити, і дозволили супернику забити два м'ячі. Тому будемо грати в матчі відповідь більш відповідально, більш надійно і не зважаючи на рахунок на табло. Розумієте, це кубок, і в кожному матчі команда викладається на всі 100%, намагаючись перемогти. Ми будемо робити все від нас залежне, щоб вийти до чвертьфіналу.
Матч-відповідь відбудеться вже 24 лютого. А тим часом у 21-му турі екстраліги дракони також здобули перемогу. На виїзді вони зустрілись зі столичною командою «Аврора». Поєдинок завершився з рахунком 4-5 на користь «Урагану». Найкращі моменти гри до вашої уваги.
В іспанській Гвадалахарі завершилась Ліга чемпіонів з футзалу серед гравців з вадами слуху. Ізраїльський клуб «Ашдод Долфінс», в якому виступали прикарпатці Володимир Рій, Дмитро Білоусов та Олег Гринюк, дістався фіналу, де поступився чинному переможцю Ліги чемпіонів іспанській Уельві 2-3. Прикарпатці провели всі сім матчів за дельфінів, забивши на трьох трохи менше третини всіх голів команди. Сезон відкрито на Івано-Франківщині розпочалась серія офіційних спортивних змагань із зимових видів спорту. Майже місяць на схилах Карпат відбуватимуться чемпіонати України та міжнародні рейтингові змагання ФІС з гірськолижного спорту, фристайлу та сноубордингу. Детальніше далі. Сезон спортивних змагань на Прикарпатті розпочався з чемпіонату України з гірськолижного спорту серед юнаків та дівчат. Між собою позмагались спортсмени двох вікових категорій з різних куточків України.
Це старші юнаки 2008-2009 року народження і молодші юнаки 2010-2012 рік народження, ті, які виборюють сьогодні місце у резерві національної збірної команди України, а також виборюють собі право представляти Україну на міжнародних змаганнях в цьому спортивному сезоні. У нас в стартовому протоколі було 117 дітей, і вони представляють 5 основних областей України, де в нас у загальному є команди з гірськолижного спорту. Це місто Київ, це Львівська область, Закарпатська, Івано-Франківська і Полтавська.
У перший день чемпіонату юнаки та дівчата змагались в одній із дисциплін гірськолижного спорту – гігантському слаломі. За підсумками двох спроб золото виборола спортсменка з столиці. Її результат – хвилина, 21 секунда і 92 сотих.
Обидві траси були подібними і кондиції були в цілому непогані. На другій трасі трохи м'якіший сніг і, можливо, треба було трохи обережніше їхати, але погодні умови не сильно вплинули в цілому на проїзд, і все було добре. Не очікувала, що там <laughs> він буде таким, тому що не все було так однозначно, там час помилились спочатку. І в цілому я проїхала, ну, свій максимум, можливо. Якби не було якихось зальотів, помилок, тому Я задоволена.
Щодо юнаків, то лідером став Макар Черкаський, представник Полтавської області.
По першій спробі я перший, і по другій спробі я також перший. Я задоволений своїм результатом, як я проїхав. Я надіявся на такий результат. Я вважав, що я заїду в трійку, і так відбулося. Чемпіонат на вищому рівні, мені сподобалася організація. Це все тут круто, ставлять трасу гарні тренери, і я задоволений, що я попав на такі змагання.
Спортивні змагання із зимових видів спорту на Прикарпатті триватимуть до 5 березня. Прикарпатка Ангеліна Брикіна взяла участь у Кубку світу з фристайлу «Акробатика», що відбувся в Канаді. За вдало виконаний стрибок у кваліфікації наша спортсменка потрапила до фіналу, посівши сьоме місце. У фіналі Ангеліна успішно виконала стрибок і потрапила до суперфіналу з третім результатом, де посіла шосте місце. Прикарпатський боксер Василь Ткачук здобув бронзу у ваговій категорії плюс 92 кілограми на міжнародному турнірі «Странджа», що приймала болгарська Софія. За першість там змагались 261 спортсмен із 28 країн світу. Україну представляли 27 боксерів. На сьогодні у мене все. Зустрінемось наступного тижня у цей же час.